Я всіх вас вітаю на конференції «Емет. Найкращі та об'єднані красою».
Проводячи такі заходи, ми показуємо, що ми сильні та незламні.
Безумовно, найбільша цінність у компанії EMET – це її люди, це її команда.
Вітаран – це революційний підхід, який гарантує безпечний, пролонгований, а з естетичного погляду натуральний та природній результат. Інноваційним препаратам Вітаран нема аналогів. Я знаю, якщо я буду використовувати Вітаран, я досягну стовідсоткового результату, без єдиного виключення. Результат видно вже після першої процедури. Вітаран.
Препарати Вітаран закривають великий спектр потреб пацієнтів від терапії anti-age, гіперпігментації та постакне до відновлення після пластичних процедур та регенерації шкіри після опіків. Тому я знаю, що такі препарати житимуть вічно.
Працюючи препаратом Вітаран, пацієнт гарантовано отримує максимально швидкий та бажаний результат у порівнянні з іншими препаратами на основі П Д Р Н. Для мене найголовніше – це безпека моїх пацієнтів. І працюючи з Вітаран, я знаю, що це найвища якість та технологія виробництва сировини.
Для мене Есе – це любов з першого використання. Цей бренд існує для сильних, здорових, розумних жінок, орієнтованих саме на довгострокову перспективу. Це пробіотична нішева органічна косметика, яка забезпечує чудово anti-age дію та вирішує дерматологічні проблеми. Есе існує для жінок, які цінують себе та піклуються про свій вплив на планету.
Емет – це компанія, яка мене надихає. Надихає вчитися, ставити неймовірні, складні, недосяжні цілі і їх досягати.
Компанія EMET – це унікальна спільнота професіоналів. Вони завжди на часі. Це неймовірні препарати, це неймовірні технології, які за допомогою компанії EMET завжди в руках лікарів-косметологів.
Препарат, який ми сьогодні представляємо, ай ю ес. Це новий підхід у відновленні волосся. На сьогодні у світі трихології немає потужнішого рішення, ніж ай ю ес. Я б описав ай ю ес трьома словами: результативність, безпека та якість. Я впевнений, що ай ю ес – це шлях до успіху.
Аюс – це новий косметологічний бренд. Аюс – це унікальні ін'єкції. Аюс – моє право на красу.